Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас сьогодні знову на вечір похолодало, почався якийсь такий небо, вроді би не сильно зараз затягнуто, але дуже сильний вітер і так холодно-холодно стало. Хоча вдень, щоб ви розуміли, можна ходити було у футболці. Ну ось так, у нас вечірішня поранка, а то я своїми городами забуваюсь вам показати, як моє господарство. Ось так, кому цікаво, лишайтеся. Всім дякую за величезну підтримку, за добрі слова, за коментарі ваші. Хто як зможе, так і допомагає. Дуже вам велике дякую. Тобто посторонні люди для мене, але ось така підтримка для мене дуже важлива. Я казала, і словом, і, і ділом для мене це дуже важливо. Ми вже запалили грубку. Ось димочок іде з комина потихеньку, помаленьку, бо дуже холодно. Братва вже прийшла на вечерю. А індичка ця молоденька у нас прижилася, так як вона ходить е, з індиками і з індичкою моєю. А, точніше, моя індичка більше її прийняла, чим самі індики. Зараз ходять дві індички, можна сказати, окремо, а індики окремо. Ну ось так, чекають вечерю. Зараз всіх будемо годувати. Самий головний по хліву вже вечеряє. <laughs> Мишей не хоче ловити, хоче корму їсти. А я все думала, чого, чому в мене немає яєць курей, тільки несуть молоді курочки. Ось на прикладі цієї чорної курочки. Ну, не втікай. Трішки збільшила, дивіться, яка вона лиса. <laughs> А, це кошмар. Ні хвостів, нічого немає в цих курей. Всі линяють, в хліві куча пір'я. Я навіть одного вечора подумала, одного дня подумала, що може щось завелося, бо дуже багато пір'я, <laughs> але ні, вони всі, ці старі курочки, линяють. І ось так. Якраз час інкубації. Ось ця курочка дуже смішна, в неї на шиї немає пір'я, тільки пооставалися колодочки. Ну і ось ця без хвоста. І там багато. В хліві тільки дві курочки несеться, і там дві-три молоденькі. Мене ще запитували, чому я тут не ставлю корито. Корито є, але потрібно або їх в літній загон перевести, або з літнього загону взяти корито і поставити. Ну, вони вже тут так привикли, собі шкребуться, гребуться, і все в них чудово.
Тут якраз така частинка землі, де немає болота. Ось так. Але, напевно, на той двір буду їх переселяти, де качки-гуси, та як хочеться цього літа, якщо Бог дасть і все буде добре. А, потрібно ще цементу докупити, піску є, а, щоб в хліві трішки заляти. Ну, у мене є там на хлів свій старенький, свої плани. Ось так. Так що їх десь треба переселити на літо. Але ніяк зараз городи, ніяк часу не вистачає. Ось так. Ось на цьому господарстві є одна, дві, три курочки, чотири, які несуться, але а, один день два яєчка, на другий день може бути три. Але вони такі, так як це молоденькі курочки, вони маленькі. На інкубацію мені не підходять. Ось так. Зараз ще принесу водички, бо вже закінчилася. Саме більше, хто п'є воду, це ось ця, ось ця група мого господарства. Так що водичка нам потрібна дуже. У нас починається вилуп. Гусенята ще не прокльовуються, а ось каченята вже потрішки. Їх оприскую, бо дуже, хоча дуже волога в мене велика постійно, але ось все рівно, дивлячись по каченях, суховата шкірочка. Ну, нічого страшного, мені головне, щоб вони почали виштовхувати, щоб я бачила, де їх можна помаленьку, потихеньку продирати, допомагати їм. Ось так. Поки що перших чотири, але ще по терміну їм ціла доба можна бути в яєчку. Ось так. Ну, ось наша водичка. Це відстояна водичка. Зараз я вилю і вам покажу, так як е, знімала я тоді в будинку, коли відео моє виходило про, про аварійну криницю. Кому буде цікаво, переходьте, хто ще не дивився, дивіться.
Ах, і ось так. Зараз покажу, що на дні цієї чарівної водички. Ну, ось, щоб ви розуміли, так як я виливала, тут більш чистіша, а ось тут ось така водичка. Сама глина, ну, звичайно, я це тваринам не даю, даю тільки вершки, які відстояні. Ось так. Такі в нас проблеми. Хтось там скаже, а, попрошайка чи ще щось. Ну, я знаю, що зараз у нас в країні не дуже приємна ситуація. Точніше, в нас в країні, хто не знає, війна. Люди, ем, так би мовити, будинки втратили і все остальне. Але в свій час, коли я мала змогу, я чим могла, тим і допомагала. Так само до нас приїжджали багато переселенців і одягом, і харчами, що мали, та й тим і допомагали при потребі. А тепер прошу і я допомоги. Ось так. Кроликам рву травичку. Це пирій. У нас тут між сусідським і моїм городом межа. І ось е, і сусід, і я її хотіла позбутися, і розорювали, і <laughs> кропили, і все рівно вона появляється, то я вирішила рвати тут такий гарний пирій. Ось кролики його дуже добре їдять. І я отак поступово-поступово рву. І ось так. Кролики вже запробували траву зелене і не хочуть їсти комбікорм. То хоч раз в день їли, потім через день, а зараз взагалі через три дня, і то може цілий день пролежати, і вони не хочуть його їсти. Ось так. Травичка зараз гарненька. Беру рукавицю обов'язково, так як і руки стають зелені, і пирій тяжче рветься. Можна і порізатись. Ось так. І ось я тут ще в себе в березі, я посадила раніше тут пару сосенок, тільки три прийнялося. І ось дивлюся на ній такі, а, не знаю, як вони називаються. Але ось вже є, в лісі сто відсотків вона так цвіте чи росте, я навіть і не знаю. Але колись чула, що з цих можна а, наривати і якісь ліки робити. Хто знає, підкажіть, будь ласка. Так як в мене старший дуже часто кашляє, ну і менший. Бо середній у нас якийсь він більш такий <laughs> до болячок, а ось Ці, може, щось від кашлю можна, чи як їх робити, чи настоянки, чи якимось м, цукром засипати. Підкажіть, хто знає, як його зробити. Хотілося б щось таке попробувати для них натуральне. Йду собі з берега і розмишляю. Думаю, така погода, тобто в обід ми ходимо в футболках, а ввечері як зимою вдіваємося. І що на цьому городі буде? Садим, садим, трудимося, трудимося, стараємося, пахаємо, а воно все якось, як я кажу, все як не в людей. Як не одне, то друге, як не одне, то друге. Ну, але ще моя така улюблена фраза, на що ми в Бога заслужили, те і ми будемо мати. Так що все рівно трудимося, працюємо, йдемо вперед, спотикаємося, піднімаємось і знову вперед. І так все наше життя. Так що гарного всім вечора. Короличка вже здалеку відчуває зелень і вже нервує, хоча в неї ще там комбікорм є в кормушці. Ось то бандитка. І сюди хоч і зелененьке. Вай! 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 <laughs> Ай, да. Хрусь, хрусь, хрусь. Ну і цим, звичайно, зелене. Ось ці дві качки, вони постійно такі грязні, я навіть не знаю, де вони беруть болото. Тільки наляла чистої води. Ну, відносно <laughs> чистої, але все рівно. Всі чистенькі, біленькі, а ці в суху погоду ось такі якісь замазюри. Чи вони купаються? А, вони там, я зрозуміла, де. Ось так. Ця бандитка чи за кабанчиками, чи що. Сьогодні якусь мерву робить одну. І їсти, щоб їсти, так не їсть, лишає. Ну, якась вона геть сьогодні бандитка-бандитка. І корито по цілому хліві. Бандюга, що скажете. Цар воює з курми. Чи він дикуватенький, але нічого страшного. Вже він такий не кругленький, а вже так витягується помаленьку, потихеньку, але дикий, як не знати. Як в клітку заходжу, то може і втікти. Одного дня мусила прижати його дверми, бо втікає наш царьок. Ось так.
Всім дякую, що були зі мною. Всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини, будьте здорові. І всього самого найкращого. Я лишу свою карточку під цим відео в закріпленому коментарі. Так що ще раз всім велике дякую за підтримку, за тепло і доброту. Дякую.